Всім привіт-привітики, мої хороші. Хочу вам показати свою красу. Ой, на шлангу наступила. Десь там мій Анатолійович готується. Це його любимі квіти ось. Пеларгонія королівська. Отак, поховали їх сюди, щоб у тіні були. Вони, звичайно, квітли, але листочки жовтіть почали. А тут прям порозквітали вже, такі гарнюні поробилися. Вчора відро нащупала, викинула. О, поцвівших. Сьогодні воно опять треба бутони зривати. Отак. Тут на городі теж поливаю, заливаю. Квітне все, звичайно. Але, ой, покажу вам ось сьогодні. Дивіться, як попалилися листочки. А знаєте, чого сьогодні? То, що були дітки, і вони бризкалися, і вода попала на листочки. Бачите, що робиться? Все. По... Погибли листочки. От такої жари, от такої спеки. Я то поливаю шлангою отуди під ці, під кусти, а там, де вода попадає, ото таке робиться. Це от дивіться, яка краса. На вечірок одійшли, красиві поробилися. Ну, і ця ось одійшла. Ой, ой, колюча. О. Ось, красуня. Ну, все треба поливати, все. Все просить води. Без води ні туди, ні сюди. Як що хочеш, те й роби. А це вам ось покажу красунечку. Це ту, що я садила в прошлому році. Бачите, яка виросла. Ці попропадали. Скажу вам, хорошо вони пережили зиму. Під бутилками всі поприймалися, всі мали ростки. Але Оля Михайловна, ех, як сказати, прошляпила. І бутилки не відкрила вовремя. І вони трошки там пропали. Оце такі кущі. І ось ще кущ. І воно там Глорія розцвітає, ще розова там цвіла. Ну, а це вже нових ми насадили ось. Я не знаю, чи там буде що горить усе. Ну, подивимося. Ото так. Зараз вам покажу. Дивіться, ось мій рай земний теж.
Ех, красунчики. Зараз покажу цю, ой, чорну. Все, дивіться, яка красива. Плюшечка, плюшечка. Це бідосики цвітуть. Отак. А ця біла прям красавиця. Ви подивіться на ній. Ой, стільки на ній бутонів. І, до речі, вони різні. Ця ось такого кольору, оця ось така. І оця розочкою. І що ви думаєте, і це я сьогодні тільки додивилася, що вони всі різні. Ой, ось розцві... розцвіли ось лілії мої такі. Ви тільки подивіться, яка краса. Отак. Зараз показую вам, оце я виписувала з сади Буковелі лілії. Ну, перші цвіли нічого, ці толку не було, вони і не росли. А от просто мені треба було подивитися, які вони, яких сортів. Я побачила, вони не розквітли квіти, так як положено. Оцю взагалі не знаю, яка вона буде. І ось вони пожовтіли зразу і не розквітли. Ці ось взагалі не виросли. А, і ось теж. Оце таке щось теж не, роз... не цвіте. Одна ось оця красивенна була. Ось, бачите, як це вже оцвіло, вже її треба зірвати. Так, піду Анатолійча провірю. Ну, а Георгінка от Галюнічки мене дуже радує. Бачите, яка дуже красива. Що тут у мене робиться? Фух, ну, все чахленьке таке. О, оцей, уже осінь, сама настояща, подивіться, вже астри розквітли. Ось. Воно вже розцвітає. Ну, що там казати, осінь. Пече таке, жаре. А ось яка квіточка. Так, іду до Валери. Що він там сапає. Кричу на нього, не йди, не йди на город. Ні, я піду, я трошки, я трошки. Оце ж так трошки. Спека на роботі заморюється, устає. О, прийде, захапається за ту сапу і летить. І не слухає мене. Він же ж не розуміє, що ми вже не молоді, що нам уже ого-го.
По, по шість з ноликом. Привіт!
Привіт, бубука. А я думаю, що воно бубонить.
Це я бубоню.
О, дощик.
Який дощ?
Ось дивися. Дві каплі полетіло. Он дивись на сонце.
Та я тебе умоляю, не сміши людей.
Ну ще ну, подивись на сонце. А то ж я б ночі по тем, по тьомках дивись, посапав і <laughs> як. Ну, вас мене вирубав. А зараз
А це, а головне, що Оля не кричала, подивилася, розвернулася та й пішла.
думаю, а що з ним?
<laughs>
А що з ним? Ну, а на роботі, да, важко. Зараз у жару ще до чотирнадцятої години ще ще можна, а з чотирнадцятої години мозги плавляться. І неможливо. Неможливо. Жарко, що як кондиціонерів немає, нічого немає. О, ну нічого, прорвемося.
Прорвемося, де ми дінемося.
Ось я прийшов до чого засапав. Раз, і життя повертається.
Да?
Да.
<laughs> То давай.
<laughs> Ну так мов, мовити.
Ну, а що ж ти?
А це ж я не просипав, бо тут, бачиш, не видно було оці твої айстрочки.
М.
Заїла, оце вона Оля пізненько посадила їх і поливали, але ж заїла їх е, білокрилка геть.
Та що?
Бачиш.
Та я тут і не поливала.
Ну, зразу ж поливали, а потім уже
Ну, да, цей.
зря воду не.
Оце, мої хороші, оце ж у нас сладка, оце, о, о, де я сіяла цибулю. Ну, Валера сапав, тут немає тієї цибулі.
А толку з нею, я ж тобі кажу, я тобі
О, е, мені просто жалко, щоб вона не згнила. Ну, вона там всередині у цьому є, у рядках, то зійде на осінь. Оце зійшло два буряки, отаких огромних. Це урожай.
три, воно, воно ще один.
Три?
А ось.
А, воно ще, да. Три. О, кроп не зійшов, цибуля зійшла, ну дощу не було.
Ну це, це, це тільки скажи, те, що ти пізно садила.
Ну, пізно, ту, що не садила, а сіяла. Е, цей, е, ось, о, дивіться, я вам зараз покажу, яка вона там у землі лежить, ось, о, бідна нещасна. Ну, якщо дощ колись буде, то вона посходить, звичайно, але поливати я її вже не поливала. Воду даром виливати не хочу. Зійшов ось отакий кабак. Де він взявся, я не знаю. Хай росте, буду баштан поливати, полью. І одна єдинственна квасолина. <laughs>
Тоже неізвісно відкіля.
Оце такий урожай у мене на латки. О, ну нічого, зато хоч є з чого посміятися. Да?
Да.
Хоча, хоча воно вроді як і не смішно, <laughs> доплачу.
Ну а що робити?
Ну, а що робити? А ось рози мої квітнуть. Ось, о, дивіться, які бутони.
Ромашечки поцвіталися уже.
Тут уже, уже Ва- Валеру в допомогу треба.
Да, надо, Валера. А горох у мене в цьому році шикарний.
О.
І не бачила, і горох.
Що?
І не бачила, і не їла.
А. Ну як не бачила?
<laughs> А ось ти бачиш, він ще й цвісти почав.
Бадилля бачила?
Це ж ось. о.
Він що, здурів?
Це видно, як баштан поливаю, і оце попалася сюди воли- вол- волога, і він он там щось цвіте росте.
Він що, здурів?
Так що такі в нас справи. Нового нічого немає, все по-старому. О, все, Валера висапує астрочки мої, вони вже.
А тут засох твій этот самий.
А то ж ти там не сапай.
Я не запаю, ти ж бачиш, я вириваю.
Ага, да. Та там буде, будем бачити. Виживе, виживе, не виживе, то так і буде.
Ну, та ще не знаємо, як його з ним обходиться, як.
Ну да, отож. От такі діла. А, зараз вам ще покажу виноградик. У нас в цьому році, цьому виноградику років шість, навірно. І я його, і Валера зрубував, я зламувала. І кожного року у нас були якісь приключення. А він, бідний, росте і тягнеться до життя.
Ну, в цьому году вже
Ну, в цьому році вже є у нас грона винограду.
дві.
Дві. Я знаю, що він сортовий, цей виноград, це мені Люда колись давала. І такий невірний був. М, Ну, ті, що де товсті хороші були оці чубуки, не поприймалися. А цей такий чубук був такий, ну, невірний. І він прийнявся і пустив бистро коріння. І оце ж до життя тянеться, його з- якийсь, я казала, неудачний якийсь, не обращали на нього внимання. А в цьому році вже ось нам дає плоди. Ось. О. Не знаю, яку, який він буде, але все-таки ж, от як людина от до життя тягнеться, от як ми, е, Яша в нас, е, м, Мурка родила його, і цей, і е, по- померла, да.
Боровся за життя.
Родила і померла.
Принесла, положив.
І принесла, положила, йому було два дні, я його е, ну, викармлювала з піпетки. Отак і от,
Це шприца ти. А, пипеткою сразу, а потім
ну, зра, зразу піпетку, потім шприц. От він так тягнувся до життя, він так хотів жити, страшне.
боровся за життя.
І він вижив. Отак о- оце сравнюю оцей виноград із, із нашим Яшею.
А потім, як він хотів їсти, то кричав я.
<laughs>
Чуть, як йому вже неділька зробилася, то вже кричав, не давайте.
Да.
Давай. І ви звичайним коров'ячим молоком і викормили її.
Да. От так.
І тепер воно бігає.
О, юка проросла, Валір.
Да, так, я бачу, я хотів тобі сказати.
Диви. То хай там і росте, да.
Мало того, що він е, не одна під забором.
О, так вона там не одна. Тю. А що це ти злам... е, зрубав, да?
Да, я думав, що то буде так.
А, думав, що бур'ян, да?
Так.
Ха-ха, проросло. Ну і нехай тепер тут і росте.
Мало того, Оля по неосторожності він підбіг, ще такусенький був, то ще й дверями прикрила.
Ой, да, а він все одно вижив.
Та позвонила, та я з роботи еле доробив, до- доробив до кінця, він ж любимчик був.
Всі плачуть.
Приб- Ну, ви, вижив, і там ви- він же ж побіг, побігло таке мале за за нога- ногами, вона не очікувала, двері зачиняє, він попав.
Вижив, да.
Ну, це так, вижив, це й добре.
Вижив. Та й живе. Отак і виноград наш живе. Все, тепер уже стали поливати, підв'язали його, а той де підв'язаний був. Добре, всім миру добра.
Всім пока-пока, я буду досапаю пока, та, та вечерять піду.
Давай, досапуй.
Бо щось я засапу, щоб поки не стемніло, це саме.
Давай. Давай. Е, всім миру, добра, здоров'я, спокою. Бережіть один одного.